Прийшла до хати навалена. Пошов, подивися!
Тининь. А.
Не говори нічого. Тепер кажи.
Галя, я дома.
Галя, Галя, твоя мама навалена прийшла. Бери дітей, відеокамеру. Що бери? Йоршик! Не дивись на маму цю! Мати рідна.
Боже, як приємно! Люди, мамою назвав! Рідною! Боже, як я то все курва стара, твоя курва. Боже, як добре!
Я зараз вам тут скажу, що ви мені десять років говорите кожен день. Та ти, сволоч, так нажерлася. Зарплату всю пропила. Про дочку свою подумала. Я так і знав. Я так і знав, що в сім'ї алкашів може родитися тільки алкашка. Якось легше навіть.
Не речи, не речи, поможи мені просто розутися, будь ласка. Я прошу, будь ласка. Добре?
Будь, будь ласка. Ви кажете, будь ласка мені. Я ви так нажерлися.
Ми з дівчатками трошки розслабилися.
Аня, твоя мама педофілка! З дівчатками.
Ти з подружками своїми.
Боже, боже, я так і знав, що, що у вас подружки ще до дівчата. Ну, ну, ну що ви святкували?
Що це? Віркий клімакс.
І що тут святкувати?
Тепер вона в нашому братстві.
Чекайте, а, а те, тесть вас бачив? А, кров'ю спльовуєте, наш бачив, ну. Ну, розкажіть, розкажіть, як то все було?
Зятьок, зятьок, знаєш, що розказувати? Що розказувати? Дай мені краще ключі від своєї машини. Я трохи порестачу біля озера.
Поресечі, та, та в мене новий Порш Каєн, та ви його поцарапаєте.
А ти думаєш, що ти мені зараз ключі не дасиш, я його не поцарапаю?
Та, та що ви отвертку ту заберіть, то що то з колготи Тут кровака, то все роздерто. Що тут таке з вами було?
Мусора.
Билися з ментами?
Впала в мусорник.
Маєте мій характер! Такий, як я! Я, я надіюсь, це не проблема.
Надеюсь, это не проблема. Я, я, хо- я, что, я по делу.
Якому?
Зятёк, брат, можно вот это?
Кажи. Можна на ти? Офігеть.
Братан, позич мені штуку баксів.
Ага. Наша.
Я на цю штуку своїми дівками буду бухати так, що потім ісполню твою мечту.
Яку?
Вмру.
Ні, ні. Мама, та ви мені нравитесь! Та ви частіше бухайте! Випускайте дьявола на волю! Та, та ви дивіться, ви офігенна, та я би з вами бухав! Та йолки зелені, та я би вас пустив в хату, та давайте жити разом, та спати будемо разом, мамо! Пішли, пішли на кухню, я вам чаю зроблю!
Ні, чаю не треба.
А що треба?
Тазик.
А, тазик, так тазик!
Тазик.